Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро, вітаю вас. І зараз ми знаходимося у парку Шевченко. Наш парк улюблений, по якому ми частенько з вами гуляємо. І ось, бачите, хлопці-геймери на місці грають. Це зйомка була зроблена декілька днів тому, ще не було так жарко, як зараз. Зараз вже 25 градусів тепла і літо на вулиці. Далі, друзі, ми з вами проходимо до палацу Потьомкіна. Ну, раніше і, в принципі, зараз він має іншу назву, просто історична назва Потьомкіна. Це палац студентів, належить він до ДНУ, нашого Дніпровського національного університету, і раніше мав назву Гагаріна. Тут ось у нас навіть білочка до нас прийшла <laughs> поздоровкатися біля студентів, біля палацу студентів і біля дерева студентського, там, де встановлено і вказано, які приймали участь тут в посадці дерев і догляді території університети, які університети належать до спільноти саме палацу студентів. Ну і трошки, друзі, в цьому випуску я хочу вас познайомити з інформацією, можна сказати, порівняльною інформацією і історичною інформацією 2020 року, коли проводилася реставрація саме вулиці Яворницького. Я на той час ще влог не вела, і в мене моїх зйомок не зберіглося. Я знайшла в інтернеті один із каналів, він називається Bon Appetit. Я добавлю сюди посилання на це відео, і ви можете підписатися на цю людину, можливо, вам також буде щось цікаво подивитися на каналі. Він про приготування їжі, але людина з Дніпра, і вона 4 роки тому зняла відео, як виглядав саме парк Шевченко і оця частина, як зверху ми спускаємося по вулиці Яворницького до центрального входу парку Шевченко. До речі, як виглядає зараз центральний вход, він також був реставрований. І на цьому відео буде видно, як це було 4 роки тому, що змінилося з того часу і як проводилися роботи. Тому що я частенько вам розповідаю, коли ми з вами прогулюємося по вулиці Яворницькому, ми там частенько з вами гуляємо і по парку Шевченко. І мені зазвичай хочеться показати, як воно було раніше, що там було, тому що навіть у мене не зберіглося відео, як вулиця виглядала ще до реставрації, які там були дерева, тому що наші дніпряни, наприклад, згадують саме це. Хотілося б це показати.
Але от зустріла я в відео інформацію, хоча би вам покажу, як було під час реставрації, коли вже почалися роботи саме на вулиці Яворницького. До речі, там зараз ще й встановили маленьку скульптурку, вона називається Кобза Яворницького. Я вам ще ні одного разу не знімала і не показувала її.
Вот так сейчас выглядит улица, по которой мы будем спускаться к главному входу в парк Шевченко, наша дорога на пляж. То есть здесь идут какие-то реставрационные работы. Деревья все спилили. Дома вот, наверное, будут реставрировать. Сейчас она выглядит, скажем так, непрезентабельно. Но будем надеяться. Городская власть нам обещает очень красивую пешеходную зону. Но, несмотря на выходной день, стройка идет полным ходом. Что-то реставрируют. Так что будет красота в будущем. И вот так это пока все выглядит. То есть все очень капитально перерыто. Идут работы. Центральный парк культуры имени Тараса Григорьевича Шевченко. Спускаемся с лестницы. Пока клумбы все у нас в бурьянчике. Ну, наверное, наведут порядочек скоро.
Ну, ось такі, друзі, історичні зйомки. І зараз, як виглядає вулиця, ви можете побачити і в цьому відео, і в інших відео я знімала частенько цю вулицю. Ось бачите, тут люди відпочивають у ресторанах зараз. Вулиця має таку концепцію, як 7 хвиль. На кожній хвилі там є місця для відпочинку, для проведення часу, наприклад, для дітей майданчики. І загалом вона дуже така приємна. Також і дерева були висаджені, вже дерева десь по 10-15 років мають, які були там висаджені. Ось так виглядає зараз центральний вход в парк Шевченко. Також клумби, озеленення дуже приємне, і все це доглядається. Якщо ви бачили, навіть у парку Шевченка у старому відео я вже і забула навіть, що були часи, коли клумби не доглядалися і не висаджували там за сезоном якісь рослини. Кожен рік це зараз у нас роблять, і клумби дуже гарні в парку Шевченко.
На відміну від того, що там немає реставрації, зовсім ніякої реставрації, але ремонтні роботи проводять.